Сьогодні рецепт піци для тих, хто не вміє або не любить готувати те тісто для піци. Я купляю готове на заквасці, продається в супермаркеті у відділі кулінарії. Підготувала інгредієнти. Я піцу готую з фаршем, який попередньо на сковорідці підсмажила. Тонко розкатала тісто, зробила ось таку заготовку, змастила тісто кетчупом і далі буду викладати шарами начинку. Начинки в нас багато, піца домашня. Зараз ми це поставимо в розогріту духовку на двісті двадцять градусів на п'ятнадцять хвилин. Ну і ось так виглядає наша піца в готовому вигляді. Можемо подивитися на тонесеньке тісто. Все дуже гарно пропеклось. Смачного нам!